Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Частина 5. 16. Коли я розплющила очі, то побачила Роджера, що схилився наді мною та занепокоєно роздивлявся моє обличчя. Я промовила: "Ти знайшов мене, прекрасний принце." "Тільки для запису, — сказав він, — скажи, як тебе звуть." "Саллі Портер, — сказала я. "Як ти почуваєшся?" Так, ніби довго бігла крізь темряву. Так, ніби я щось втратила і у той же час знайшла себе. Я знаю, що я Саллі, та я також і Деррі. Ці слова не зовсім точно вказували на мої почуття. То було відчуття повноти, хвилювання. Світ був чудовим, і я любила в ньому всіх. Ні, я не була Поліанною чи якоюсь відірваною від реальності. А я знаю, що є і страждання, і втрати, і зло, але вони були десь далеко. Я відчувала себе в безпеці та щасливо. Тоді помітила пов'язку на плечі. Я дещо забула, правда? Те, що я витісняю. Він допоміг мені сісти. Ти пережила дуже болючу подію. Залишаться як фізичні, так і емоційні шрами. Я думала, що вже зцілилась. Якусь мить я почувала себе такою щасливою, такою цілісною. Так і має бути. Ти багато досягла і надалі себе так само почуватимеш. Глибоко заховані спогади можуть час від часу виринати на поверхню. Буде важко згадувати давно забуті події, кохання, втрати, ненависть, та ти пам'ятатимеш їх епізодами однієї історії. Не знаю, про що ти говориш, засміялася я. Я нікого в житті не ненавиділа. Він кивнув. Тому що ти добра, чудова людина. Я бачила, що Роджера щось турбує, та він був ще не готовий мені про це сказати. Я хочу навчити тебе деяких прийомів, які допоможуть контролювати себе та припинити провали в пам'яті. Зараз у нашому суспільстві багато говорять про те, щоб давати своєму внутрішньому я відпускати проблеми та витісняти когнітивні та розумові процеси. Для тебе така необачна поведінка є небезпечною. Не думаю, що я можу вплутатися у щось схоже, сказала я. Все одно будуть моменти, коли ти відчуватимеш, що стоїш за волосину від того, щоб знищити себе. Зараз ти фактично сама по собі. Ніхто не прийде на допомогу, ніхто, окрім тебе самої, не стежитиме за твоїми думками та діями. Восп та слідопитка, що? У мене в голові просто вигулькнули ці слова. Хіба ти їх так не називав колись? Восп та слідопитка. Правильно, сказав він. І замість них тобі доведеться самій бути і провідником, і стрілочником, щоб тримати свою головну колію відкритою, коли на повній швидкості нестимешся вперед.
Я в захваті від твоїх мовних зворотів. Головне, щоб моя свідомість не опинялася у хвості поїзда. Є кілька вправ, які я б хотів, щоб ти засвоїла. Можна я буду східним експресом? Він деякий час розглядав мене, дивився просто у вічі, ніби намагався побачити щось за моїми райдужними оболонками. Я підвелася на колінах та подалася вперед, майже впритул наблизила своє обличчя до його. Я бачу двох себе, сказала я, по одній у кожному твоєму скельці. Роджер взяв мої долоні та розгорнув їх догори. Ти мусиш зрозуміти, що тебе і залишилося двоє, сказав він. Я спробувала звільнитися. Не говори такого, сказала я, навіть жартуючи. Це не жарт. Ти повинна змиритися з деякими речами перед тим, як підеш. Я не хочу цього чути. Тебе може захистити тільки знання. Сьогодні ти пережила свого роду операцію на мозку. Дехто спробує знову тебе розколоти. Дехто всередині тебе, хто посилює твій пригнічений гнів. Тобі знадобиться зброя, щоб захиститися. Мені більше сподобалось, коли ти сказав прийоми. Зброя мене лякає. Добре, прийоми, сказав він. Та я не хочу зосереджуватися на тому, як це назвати. Цього було достатньо. Назви можуть створювати реальність і реалізувати себе. Разом з тим є почуття, інтуїція, передбачення. Ти дуже чутлива людина, Саллі. Ти все ще відчуватимеш те, що часто описувала як холод чи ауру перед головним болем та втратою свідомості. Ти казала мені, що такий стан триває лише декілька секунд. Я цього не пам'ятаю. Доки до тебе не повернуться спогади, доведеться довіряти моїм плівкам та записам. Протягом тих кількох секунд попередження ти матимеш можливість зберегти контроль. Я застосую після гіпнотичну сугестію, і коли ти міцно зціпиш долоні та тричі стиснеш їх, то зможеш запобігти втраті контролю. Коли б у тебе не починалася аура, зроби так, ти відчуєш тиск, а тоді головний біль зникне, і ти надалі триматимеш все під контролем. Я сказала йому, що все зрозуміло. Що ж, гаразд, Саллі, він знає, що у темряві. Після того, коли я опритомніла, він глянув мені в очі. Як почуваєшся? Відчуваю, що контролюю себе, сказала я. Відчуваю власну присутність. Чи власне перебування тут. Так, ніби я маю точну вагу, яка твердо перебуває конкретно тут і зараз. Не знаю чому, та для мене це нове відчуття. Так, начебто до того я була легкою та ефірною. Це хороше відчуття. Я замислилась над цим та кивнула. Так, я почуваю себе більш реальною, не знаю як. Роджер стиснув мою руку, і я відповіла тим же. Саме це я й маю на увазі, сказала я. Міцно, по-справжньому, добре.
Це відчуття має тривати та посилитись. А і ще можуть бути моменти, коли ти сама собі здаватимешся несправжньою. Кожен переживає таке почуття легкості, фантазії, ілюзії. Та якщо це відчуття супроводжуватиме попередження втрати свідомості, ти знатимеш, що робити, пам'ятаєш, що саме. Я зціпила долоні та тричі міцно їх стиснула. Коли сеанс завершився, я не могла стриматися, щоб не нахилитися та поцілувати Роджера в щоку. Я почуваюся чудово, сказала я, і завдячую всім цим тобі. Ти найчудовіший лікар у світі. Він засміявся. І я теж тобі багато чим завдячую, Саллі. Гарного тобі дня, а зустрінемося ми в той же час післязавтра. На дворі я подумала, що так світ, мабуть, сприймають діти свіжими очима, зазирають у кожне обличчя, роздивляються кожну вітрину, здіймають очі, щоб розглянути архітектуру дахів, повз які ми проходимо тисячі разів, але ніколи не бачимо. На 57-й вулиці я роздивлялася мистецькі галереї. Офіси авіакомпаній на 5-й авеню змусили мене замислитися над цими місцями, які ми з Роджером могли би відвідати, все, що ми могли би побачити. Звісно, він, мабуть, вже бував у Європі. Але, показуючи її комусь, він би також побачив її новими очима, моїми очима. А я бачитиму все його поглядом. Я знала, що Роджер кохає мене, а частина мене кохала його ще з першого дня в кабінеті. Байдуже, що він назвав це психологічним перенесенням. Я б показала йому, що все набагато серйозніше. Він змінився за ці кілька місяців, став теплішим, уважнішим. Побачивши матір, яка тягнула за собою двох дітей, я раптом зрозуміла, що я і сама змінилась. Я не думала про власних дітей ще з часу останнього дзвінка Ларрі. Це мене стурбувало. Час, як вузлувата еластична стрічка. Деякі дні розтягувалися на віки, інші навіть цілими тижнями просто зникали, і все викривлювалося та плуталось. Та як я могла забути про Пата і Пенні? Я подумала, що мені справді варто з ними побачитися. Несподіваний візит. Але це не спрацює. У мене було дещо невиразне уявлення про те, що я турбувала Ларрі телефонними дзвінками, про які я нічого не пам'ятала. Я й досі любила та хотіла Ларрі. Ні-ні-ні, стоп. Я не любила його і точно не хотіла. Що це? Я зупинилася біля Рокфеллерського центру та сіла на одну з лавок. Частина мене любила його, бо він одружився зі мною та забрав з жахливого місця, яке я називала домом. Але це не було кохання, то була залежність. З Роджером у мене те саме.
Я зайшла у телефонну будку та понишпорила в сумочці у пошуках дріб'язку. Зателефонувала, і після трьох гудків відповіла Анна. Не вішай слухавку, сказала я, це Саллі. О, господи, сказала вона, тільки не знову. Послухай, Анно, я змінилась. Я дзвоню, щоб вибачитися перед тобою та Ларі за весь клопіт, який я вам завдала. Усвідомлюю, якими ви були терплячими, але обіцяю, що більше вас не потурбую. Я відвідувала терапію в одного лікаря і, думаю, зцілилась. То було не божевілля, нічого такого. Це те, про що я впевнена, ти десь читала або бачила по телевізору. Стан, що називається множинною особистістю. У мене таке було. І в мене були проблеми через моїх інших людей. Більшість часу я зовсім не пам'ятала, що робила. Саллі, то був голос Ларрі. Він, мабуть, взяв паралельний телефон. Так, ціла та неподільна Саллі цього разу, яка повністю контролює свої вчинки. Я повернула собі більшу частину пам'яті та... У тебе голос змінився, сказав він. Це ще один її трюк, докинула Анна. Я не звинувачую тебе в таких підозрах, сказала я. Але ти мусиш зрозуміти, що раніше я насправді була кількома іншими людьми. Коли-небудь, можливо, я зможу до вас навідатися та все пояснити. Та більше за все я б хотіла, щоб Пат та Пенні знали про це, щоб зрозуміли, чому все було так, як було. Якби вони усвідомили, що я насправді люблю їх та ніколи не хотіла їх скривдити, я була б рада. Гарна історія, сказала Анна. Хвилинку, сказав Ларі. Саллі, це тебе справді втішить? Клянуся. Але ти захочеш їх забрати, правда? Я збрешу, якщо скажу ні. Та зараз я розумію, що для них це не найкращий варіант. Їм потрібен постійний дом, і я знаю, що ви з Анною виховуєте їх з любов'ю. Що ж, сказав Ларі, я думав, ти телефонувала, щоб привітати їх з днем народження. Якщо ти хочеш. Я забула, зойкнула я. Ой, божечки, Ларі, я зовсім забула. Це сьогодні, ні, зачекай завтра. Завтра у них буде невеличке свято о першій. Якщо хочеш прийти, думаю, це було б непогано. Ой, дякую тобі, Ларі. Я матиму час купити їм подарунки. І вам не варто турбуватися, ніяких проблем не буде. Я тепер цілком себе контролюю. Я повісила слухавку та швидко попрямувала в бік 6-ї авеню, думаючи, якби ж знати, що вони вже мають, що їм треба та чого б вони хотіли. Я так мало про них знала. Було важко визнати, що мої власні діти були для мене чужими. Я настільки занурилась у власні проблеми, що ніколи насправді не бачила, як вони дорослішають. Я тинялася магазинами, намагаючись підібрати речі, які вони їм довго послужать і матимуть якесь особливе значення.
Спочатку я думала про шаховий набір з ебоніту та слонової кістки і інкрустованою шахівницею для Пата, але потім усвідомила, що навіть не пам'ятаю, чи взагалі колись вчила його грати в шахи. О, Боже! Я навіть не була певна, що знаю, скільки їм років. Стоп, я могла вирахувати. За рік після того, як я закінчила школу, мені, мабуть, було 19 чи 18, ні, 19. Отже, двійнятам по 11. Ні, завтра буде їхній 10-й день народження. Ну, якщо мені 29 чи 28. Я залізла в сумочку, відчайдушно намагаючись знайти свої водійські права. А тоді безсило сперлася на прилавок. Мені було 29, а двійнятам 10. Та мене лякало саме усвідомлення того, наскільки великими були прогалини в моїй пам'яті. Нарешті я вибрала набір олійних фарб для Пенні та фотоапарат для Пата і ще два сучасні романи. Запакувала їх у подарунковий папір, а тоді повернулася в квартиру, щоб рано повечеряти та приготуватися до зустрічі зі своїми дітьми та колишнім чоловіком. В автобусі до Енглвуда мене турбувало почуття дежавю. Хоча я й запевняла себе, що ніколи раніше не відвідувала цей новий будинок Ларрі, а також ніколи не бачилася з його дружиною Анною, я уявляла собі гидотний жовто-червоний різнорівневий сучасний будинок в стилі ранчо з чотирма римськими колонами та копією газового ліхтаря XIX століття на газоні. Я прибула та була вражена, коли побачила, що він саме такий, яким я собі його й уявляла. Це не могло бути дежавю. Я, очевидно, вже тут бувала. Глибоко сховане в моїй пам'яті, тепер воно розгорнулося, наче коли океан змиває шари піску з пляжу та показує вибілений скелет якоїсь морської істоти. Я була впевнена, що ніколи раніше тут не була, та в голові промайнув образ поліцейського в побитому мерседесі. Будинок, погоня за автомобілем, поліцейський. Я швидко затулила скелет у мізках, хоча обриси залишилися на видноті, ніби піщані скульптури. Доки я прямувала під'їзною доріжкою, з будинку вийшла Анна, щоб привітати мене. Я була вражена від того, якою вона була дрібною та які мала круглі очі. Вона рухалася швидкими ривками і рвучко жестикулювала, ніби білка, готова кинутися геть від першого ж гучного звуку. «Ларі поїхав за тортом», – сказала вона. «Він невдовзі повернеться». «Гарний у вас будинок», – сказала я. «Рада, що тобі подобається. Думаю, ліхтар дарує йому модний ностальгічний вигляд». «Знаю, я рано», – сказала я, та мушу визнати, я дуже хотіла приїхати. «Заходь, побачишся з Патом та Пенні до того, як завітають інші діти».
Я пішла за нею до вітальні, захаращеної статуетками, декоративними марничками та штучними квітами в копіях ваз династії Мін. Стіни були обклеєні жахливими романтичними пейзажами римських руїн серед вікторіанських садів. У вас дуже гарно, сказала я, так багато красивих речей. Я завжди вважала, що дітям варто рости в оточенні мистецтва. Пат та Пенні з'явилися в дверях вітальні і дивилися на мене з цікавістю, проте сторожко, ніби не впевнені в тому, як зі мною вітатись. Я була ошелешена тим, як вони виросли за рік. Вони ще мали залишки літньої засмаги. Рудувато-каштанове волосся Пата було коротко підстрижене. Він був одягнений у брунатні слакси та темно-синій блейзер. Волосся Пенні було завите дрібними кучериками, і вона була вбрана у тонку зелену бавовняну сукню. Обоє виглядали так, ніби зійшли зі сторінок каталога одягу шкільного сезону. Я ненавиділа Анну за те, що зробила їх такими. Я простягнула руки, і вони неохоче підійшли до мене. Я обійняла та поцілувала їх, але мене зачепила їхня стійка непіддатливість. Покажіть своїй матері ваші кімнати, доки я закінчу накривати на святковий стіл, сказала Анна. Впевнена, вона з радістю подивиться всі ваші гарні речі. У кімнатах я побачила розгорнуті книжки і задоволено відзначила, що вони все ще читають. Ми погомоніли про книжки та спорт, і Пат був вражений моєю обізнаністю в футболі. Я сказала, що була впевнена, що даллаські ковбої потрапляють у фінальну серію та цього року знову дістануться до суперкубка. Пат фанатів від гігантів, але погодився, що цікаво було спостерігати, як Роджер Штаубах заряджає дробовик під час третього дауну, чи як він вибирається з халепи під час жорсткої сутички. Я завжди любила футбол, сказала я. У школі була черлідеркою. Ти ніколи мені не розповідала про це, сказав Пат. Як це так? Ай, засміялась я, та я мала би про це якось згадувати. Ти, мабуть, просто не пам'ятаєш. Я б запам'ятав, зухвало відрізав він. У мене хороша пам'ять. Що я молола? Я ніколи не любила футбол. Я взагалі ні бельмеса в ньому не тямила. Ні хто такий Штаубах, ні що таке дробовик. Хоча Пат все зрозумів, тож те, що я говорила, не могло бути зовсім нонсенсом. Звідки я це знаю? Коли це я взагалі була черлідеркою? Я ненавиджу футбол, заявила Пенні, він надто жорстокий. Так говорить Анна, поскаржився Пат. Вона не дозволяє мені дивитися. Тато скоро повернеться, сказала Пенні. Ти поводитимешся дивно, коли він тут буде. Що ти маєш на увазі? Спитала я. Пат стусонув її ліктем, і вона замовкла. Я вирішила не продовжувати цю тему, але через кілька мовчазних секунд, доки Пат показував мені свою нову колекцію марок, Пенні випалила.
Я також не пам'ятаю, щоб ти колись розповідала про черлідерство. Якщо ми обоє про це забули, це означає, що ми стаємо як ти. Що ти маєш на увазі? Анна каже, що тато розповів їй, що ти все забуваєш після того, як робиш дивні речі. Якщо хтось із нас щось забуває або бреше, вона кричить на нас та каже: «Ви у свою матір вдалися». Пат знову подарував їй попереджувальний стусан ліктем, але вона люто блимнула на нього очима. Але ж це правда, так вона і каже. Я підвелася від приголомшення, відчула, як пащіє моє обличчя, не знала, куди мені повернутися, куди сховатися. «Мамо, з тобою все гаразд?» – спитав Пат. Так, тільки трішки в голові запаморочилось. Думаю, у мене і справді була якась болячка, від якої я багато забувала. Та я не брехала. Просто коли я забувала речі, які коїла, люди звинувачували мене в брехні. І ми станемо такими, як ти? Спитала Пенні. Дорогенька, звісно ж, ні. Тільки тому, що у когось із батьків є якась хвороба, не означає, що і діти її матимуть. Я впевнена, що у вас дуже гарна пам'ять. Пенні потерла кулаком щоку. Минулого тижня я забула своє домашнє завдання. Вона почала схлипувати. І загубила свої кишенькові гроші, а Пат забув дати відповідь на останнє питання на іншому боці аркуша на тесті з математики. Це нічого не Ми стаємо як ти. Її голос переріс у пронизливий крик. Я не хочу бути як ти. Будь ласка, зроби щось, щоб я не стала такою, як ти. Пат вдарив її, а Пенні завила та дала здачі. Він вхопив її за волосся та скрикнув: «Заткнися, тато говорив не засмучувати її, бо вона робитиме з нами погані речі». Я відчула холод, напруження у повітрі та біль, що починався в основі черепа. Я мала щось зробити, що саме? Не могла згадати. Аура була сильною, ніби холодна статична електрика проходила моїм тілом. Дивлячись на те, як гризуться Пат та Пенні, я відчула раптову відразу до власного сина. Мені захотілося вхопити його, стиснути руками за горло і задушити його. А тоді я згадала. Зціпити долоні та тричі стиснути. Я стискала, стискала і стискала. А тоді аура вщухла, і моє тіло, яке оніміло та охололо, почало наливатися теплом. «Глянь на неї!» – закричав Пат. Вони обоє витріщилися на мене. «Ти зараз зомлієш?» – спитав Пат. «Не кривдь нас!» – закричала Пенні. Пат вилетів із кімнати. «Я краще покличу Анну», – гукнув він. «Ні», – видихнула я. «Я зовсім не збираюся нікого кривдити, зі мною все добре. Просто трохи запаморочилося в голові. Будь ласка, не турбуй її, я все одно вже мушу йти». Я збігла сходами будинку, повернулася в захаращену вітальню, від якої в мене геть розвинулася клаустрофобія. Анна вийшла з великої кімнати. «Ларі вже скоро повернеться, не можу зрозуміти, чому він затримується».
Я не можу залишитися, сказала я, у мене важлива зустріч. Запитальний погляд, а тоді полегшення в її погляді. Ти впевнена? Пенні та Пат так чекали, що розділять свій святковий торт із тобою. Я хотіла крикнути «брехуха», але вичавила з себе посмішку. Нічого страшного. Я все одно калорії рахую. Краще не ставати на шлях спокуси. Що ж, я розумію, сказала вона, я передам Ларі, що ти була. Передай йому ще привіт від мене. Буде прикро, що він не побачився з тобою. Я мусила вибратися звідти до того, як повернеться Ларрі. Щось підказувало мені, що коли я його побачу, жодний у світі прийом самоконтролю, ніякі стискування рук не допоможуть мені втриматися при свідомості. Доки я йшла до автобусної зупинки, то побачила машину, водій якої виглядав схожим на Ларрі. Він повернув голову та покликав мене, але я дивилася просто перед собою, вдавала, що не бачу та не чую його. Я пішла швидше, ледь не побігла. Машина здала назад. Саллі, наш будинок із іншого боку, залазь. Я не довіряла собі настільки, щоб відповісти йому чи повернути голову в його бік. З тобою все гаразд, Саллі? Я пішла далі, дивлячись перед себе. Тоді побачила гидливий вираз його обличчя. Ларі перемкнув передачу та поспішив геть. Я зайшла в автобус. Усі звернули свої погляди на леді, яка весь час стискала долоні та плакала.